Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про проєкт, спрямований на розвиток економічної спроможності жінок, які постраждали від домашнього насильства чи гендерного або перебувають у зоні ризику. Та більш детально про важливість проєкту нам розповість гостя нашого ефіру, проєктна координаторка фонду ООН у галузі народонаселення Анна Цецак. Пані Анно, вітаю.
Добрий день.
А, Давайте почнемо з того, ви нас познайомите, що таке взагалі, так, Вона хаб і яка його основна мета?
Так, дякую. Почну спочатку. Фонд ООН у галузі народонаселення з дві тисячі п'ятнадцятого року будує, допомагає державі будувати систему протидії та запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству. Це включає безпекові послуги, послуги психологів, послуги соціальних працівників та працівниць, юридичні послуги для того, щоб постраждала змогла взагалі розірвати коло насильства, стати вільною. І дуже багато з цих послуг інституціоналізовані, довге слово, і працюють вже як державні. Але з дві тисячі двадцятого року ми помітили, що немає економічного компоненту. Жінка знаходиться в притулку, вона готова почати нове життя, але в неї нема грошей. Банально вона не може е, забезпечувати себе, своїх дітей. І ми додали цей компонент економічної спроможності, тому що, звичайно, є центри зайнятості, але немає кваліфікації, немає розуміння того, які бар'єри є для постраждалих від домашнього насильства. Тому ми створили цей проєкт економічної спроможності, назвали його «Вона хаб», тому що це вільна, окрилена, незалежна, амбітна. І ми хочемо, щоб наші клієнтки так себе почували.
Ну, дуже, дуже гарна назва, якщо чесно.
Дякую.
А які конкретні послуги доступні для жінок у Вона хаб?
Так, в першу чергу це, звичайно, спрямований на економічну спроможність. Тобто ми говоримо про резюме, про soft skills, самопрезентація, як взагалі подавати резюме, які алгоритми пошуку роботи. Ми говоримо про започаткування свого бізнесу, тому що зараз це дуже поширена також ідея. Дуже багато жінок мають класні хобі, які вони реально можуть перетворити на бізнес. І ми допомагаємо їм написати бізнес-план, продумати ідею, перетворити це дійсно на реальний бізнес. Але ми говоримо про жінок у складних життєвих обставинах, ми говоримо про постраждалих, тому, звичайно, ми надаємо також послуги психологічної підтримки. Дуже багато жінок знаходяться в ізоляції, або вони зневірені, вони вважають, що вони нічого не можуть. Це не так. Вони дуже сильні, і ми допомагаємо їм розкрити цю силу.
Тобто зрозуміти те, що вони можуть.
Абсолютно.
Ну, така досить обширна допомога у, вашій, у, ваш, у вашому проєкті, так? А, але яким чином проєкт сприяє підвищенню все-таки цієї економічної спроможності для жінок?
Так, ми е, Надаємо жінкам консультаційну підтримку, надаємо жінкам можливості, про які вони, можливо, не знали. Да? Вони, наприклад, тут в Кривому Розі у нас є вона-хаби в семи містах, але, на жаль, на жаль, ми не маємо там по всій Україні цієї мережі, але ми приїжджаємо з тренінгами. От ми у вас два дні в Кривому Розі читаємо тренінги про те, як правильно скласти резюме, як пройти успішну співбесіду, як скласти бізнес-план. Тобто ми надаємо такі знання, які далі допоможуть жінкам рухатись в цьому напрямку, в пошуку роботи, в, в перетворення своєї хобі там, на власну справу. Також ми працюємо із центрами соціальних служб, із центрами зайнятості для того, щоб їм більше розповісти, як ефективно супроводжувати жінок в напрямку працевлаштування саме постраждалих від насильства, які бар'єри, як допомогти, куди перенаправити, тому що це комплексна проблема і потрібна комплексна допомога. А також ми, звичайно, працюємо з бізнесом. У нас буде, до речі, ще завтра тренінг для бізнесу. Ми говоримо, коли ми говоримо про домашнє насильство, бізнес нам дуже часто відповідає, що це не наша справа, це домашнє. Ми говоримо ні, тому що економіка України втрачає, ми проводили дослідження, втрачає, втрачає сотні мільйонів доларів із-за того, що жінки потерпають від домашнього насильства. І згідно статистики, в нас кожна четверта постраждала від фізичного насильства або сексуального, і дві третини від психологічного насильства. Тому ми говоримо бізнесу, якщо у вас більше трьох жінок в колективі, на жаль, вже постраждалі у вас є. Тому, якщо ви хочете сприяти більшій безпеці своїх працівників та працівниць, сприянню продуктивності, це також е, гроші, то, будь ласка, е, приходьте до нас, ми вам розповімо, як зробити більш безпечним робоче середовище і яким чином запобігати домашньому насильству на робочому місці також.
А, ви сказали, якщо є а, три і більше, так, уже є, уже є небезпека. Чому?
За статистикою. Тобто, звичайно, що, ну, може таке статися, що є три жінки в колективі, і вони, на щастя, не постраждалі, але за статистикою мільйон жінок ще до війни були постраждалими від насильства, це кожна четверта з тих, хто має партнера. І, на жаль, якщо в колективі, ну, статистично, да, є така кількість жінок, то, на жаль, там є ті, хто страждає від домашнього насильства.
Ну, дуже, дуже така негативна статистика, я б сказав би.
На жаль.
Так, але а, повернемось до теми нашої програми. І, пані Анна, а як а, ваш проєкт, як «Вона хаб», так, він сприяє боротьбі от саме з цією домашньою та гендерним насильством?
Так, ми є частиною цієї системи, яку розбудовує U N F P A, Фонд ООН народонаселення. Тобто ми – це точка входу для постраждалих. Ми знаємо, куди перенаправити. В нас, наприклад, в Кривому Розі працюють там мобільні бригади психологічної допомоги, до них можна звернутися, працює простори вільна, де працюють психологи та психологині. Тобто це можливість отримати комплексну допомогу. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи безпекові, жінка може до нас звернутися, і ми забезпечимо цей комплексний підхід, цю комплексну підтримку.
А чи, чи активно долучаються? Тому що, ну, наскільки відомо, так, дехто може боятися.
А дехто може соромитись, так? А як все ж таки жінки долучаються до вашого проєкту?
Так, ви абсолютно праві, на жаль, дуже багато жінок не звертаються за допомогу з різних причин. Від сорому, страху до зневіри, що їм не допоможуть. Тому е, ми намагаємось, звичайно, говорити про це. І дякую вам також за запрошення, це теж дуже важливо для того, щоб жінки зверталися за допомогою. Е, ми працюємо також з нашими партнерами, соціальними службами, зі спеціалізованими сервісами допомоги постраждалих. Ми кричимо про це е, і на соціальних мережах, що підтримка є, вона дійсно є, вона доступна. Будь ласка, звертайтеся, і ми будемо допомагати.
І треба просто повірити в те, що є люди, які можуть допомогти, які хочуть, головне, хочуть допомогти.
Так. Так.
А, так, і пані, а як би ви оцінили вплив от проєкту на саме гендерну рівність в Україні?
Дякую. Мені здається, і це підкреплено дослідженнями, не тільки е, моя особиста думка, що економічна спроможність жінок – це найкоротший шлях до гендерної рівності. Тому що коли жінка може приймати рішення за себе, може е, приймати рішення, як е, забезпечувати дітей, деякі дослідження говорять, що жінки реінвестують в власну сім'ю, в розвиток дітей до дев'яноста своїх е, доходів, на відміну від чоловіків близько сорока. Це дослідження, це не я кажу.
Тобто так.
Так, але ми говоримо про те, що жінка економічно спроможна, вона допомагає не тільки собі, вона допомагає своїй сім'ї, своїй громаді, своїй країні. І е, якщо ми створимо рівні можливості для жінок та дівчат в економічній сфері, то це буде більш стабільна, більш, більш процвітаюча країна.
Угу. А як можна долучитися до вашої ініціативи «Вона хаб»?
Будь ласка, гугліть «Вона хаб», ви попадете на сайт, ви попадете на сайт або «Вона хабу», або U N F P A, і там будуть перелічені всі доступні сервіси для постраждалих від насильства.
Так, а якщо от ви сказали, що ви зараз приїхали у Кривий Ріг на два дні, будете проводити тренінги, як, чи потрібна якось, якась реєстрація для того, щоб приєднатися, чи от що потрібно зробити?
Так, ми, на жаль, мені здається, вже закрили реєстрацію, тому що в нас достатня кількість учасників, учасниць, але я запитаю у тренерки, чи можливо ще долучитися. Ми завжди будемо раді, і ми приїдемо ще обов'язково.
От, давайте, якщо ви прийдете ще раз, то ми, от що, що потрібно, як проходиться саме реєстрація, щоб потрапити на ваші тренінги?
На наших соцмережах ми викладаємо відкриті анкети з переліком тем тренінгу, що ви отримаєте від цього. Також ми працюємо з нашими партнерами в Кривому Розі, щоб достучатися до нашої цільової аудиторії, до жінок постраждалих чи у складних життєвих обставинах. А також щодо бізнесу, то ми запрошуємо всіх, будь ласка, долучайтеся, це цікаво і це дійсно буде важливим і продуктивним для вашого бізнесу з точки зору забезпечення безпеки і, і більш привабливого середовища робочого.
Угу. А, які плани мають на майбутнє для розвитку цього проекту? Так, от ви сказали, що вже є сім хабів по Україні. А, чи є а, в майбутньому те, що їх збільшиться більше, так, і взагалі які плани розширення?
Дуже амбітні. Як в нас в назві, ми дуже амбітні. І так ми відкриваємо в Одесі восьмий хаб незабаром. І ми будемо сподіватися, що і донори наші, і держава буде більше спрямовувати зусиль саме на економічне спроможення розвитку жінок, а ми будемо допомагати і експертно, і консультаційно, і е, діями, і підтримкою, щоб тільки більше, для, для більшої кількості жінок створити такі можливості розвитку.
Чудово, пані Анна, і от на, мені цікаво, на вашу думку, так, от яка важливість е, рівних можливостей для жінок і чоловіків у нашому суспільстві?
Її дуже складно переоцінити, тому що ми бачимо, що е, країни, які мають саме високий рівень життя, мають найрозвиненішу економіку, вони мають і найвищий рівень гендерної рівності, і е, якраз рівні можливості жінок і чоловіків. Тому, тому це прямий е, зв'язок. Якщо ми хочемо стабільно процвітаючу країну, ми повинні забезпечувати цю е, рівність. І, на жаль, в нашій ситуації, е, коли йде війна, коли е, треба буде відбудовувати країну, ми просто не можемо дозволити собі залишити половину нашого населення, жінок, за бортом цього відновлення. Нам треба, щоб жінки були економічно активними, щоб вони мали можливості розвитку, отримання доходу від своєї діяльності. І тоді вони зроблять все для того, щоб відновлення відбулося набагато швидше.
Ну, і тим паче, ну, наскільки я думаю, що всім відомо, що жінки зараз на рівні з чоловіками також боронять нашу країну, тому я думаю, тут не може бути ніяких суперечок на, на тему важливості рівних можливостей для жінок і чоловіків.
Абсолютно.
А, пані Анно, і в кінці, так, а що б ви сказали тим жінкам, які от все ж таки бояться, соромляться, не вірять в цю допомогу? А це таке вже питання заключне нашого, нашого ефіру. Що ви їм сказали?
Я б їм перелічила дуже багато історій успіху, які ми вже маємо. Від жінок, які починають свою історію, я ніколи не вірила, що я це можу. Я не вірила, що це можливо. Я думала, що е, хтось може, але це не я. І ми бачимо дуже багато і бізнесів, і кар'єри, які розвиваються просто завдяки тому, що жінки повірили в себе. Да, вони отримують підтримку, тому що, на жаль, коли ви кажете, що немає суперечок, на жаль, вони є. Практично жоден рух в історії, як рух за права жінок, не стикався з такою кількістю негативу. І ми говоримо про те, що це добре для всіх. Це розвиток для всіх, не тільки для жінок, але й для чоловіків, це розвиток країни. Тому ми сподіваємось, що більше, все більше людей буде підтримувати саме оце прагнення жінок мати вибір і якщо вони хочуть, заробляти, засновувати бізнесом і становити, ставати топ-менеджерками, ставати політичними діячками, займати найвищі пости в країні.
Чудово. Ну що ж, пані Анно, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, дякую вам, що ви підтримуєте такий, на мій погляд, дуже важливий і потрібний проєкт в наш час і в нашій країні.
Я дуже дякую вам за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була проєктна координаторка фонду ООН у галузі народонаселення Анна Цицак. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.